Кожна дитина заслуговує на право голосу. Ми віримо, що їхні маленькі голоси здатні змінювати світ. Ми допомагаємо маленьким громадянам планети здобути впевненість та висловлювати свої думки, де б вони не були і якою б мовою не говорили. Наші логопеди дають дітям можливість бути почутими, допомагаючи їм впевнено вимовляти слова та долати труднощі. Ми не просто вчимо дітей говорити, ми створюємо майбутнє, в якому кожна дитина може стати сильнішою завдяки своїм унікальним здібностям. Кожен із них зростає у світі, де культурні кордони зникають, а рідний голос звучить впевнено і чітко. Наша місія – допомогти маленьким громадянам світу знайти свій голос і надихнути їх на створення кращого майбутнього. Разом ми змінюємо світ, починаючи з їхніх перших слів. Приєднуйтесь до нас і станьте частиною команди, яка допомагає змінювати життя дітей по всьому світу. Голос кожної дитини – крок до кращого майбутнього.